Доброго дня, мої любі малята! 21 вересня вся наша країна та увесь світ відзначають Міжнародний день миру. Мир – це головна цінність для будь-якої дитини і дорослої людини. І це свято вважається днем відмови від усього насильництва і припинення військових дій. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршуни в чистому небі, а космічні пливли кораблі, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром осені, вітром правди і сили людської. Силу ту не здолати в віках. Нас даремно лякають війною, міць народу в народних руках. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі. Малята, а подивіться, будь ласка, хто знає, що це за птах? Так, мої любі, це голуб. Голуб є пташкою, яка символізує мир. Так от я вам сьогодні пропоную намалювати таку пташку та розфарбувати її і подарувати тим, кого ви дужче любите. Для цього нам потрібно буде, я раніше намалювала голуба, бачите, він жовто-блакитний у мене. Це також кольори нашої держави. Так, далі потрібна буде фарба, вода. Замість щіточки я використовую тичок. Потім нам ще знадобиться клей, щоб приклеїти таке маленьке сердечко. Приступимо. Спочатку, як завжди, підкочуємо наші рукавчики, вмочаємо в водичку наш тичок, а потім фарбу. Спочатку в жовтеньку приступаємо. А тепер беремо, вмочаємо блакитну фарбу і також продовжуємо розмальовувати нашого голуба. Подивіться, ось такий голуб в мене вийшов. Тепер я беру наше раніше заготовлене сердечко і приклеюю так. Ось такий голуб мира. Подивіться, будь ласка. Ось такий голуб мира в мене вийшов. Подарую йому тому, кого найдужче люблю. А вам, мої любі, бажаю всім миру та добра. До побачення!